Час Ікс настав. Від сьогодні, 1 березня, у школах і дитячих садочках мають припинити примусово збирати гроші на потреби. Принаймні так обіцяв міський голова Олександр Лисенко. Наказ про це 3 тижні тому підписала начальник управління освіти і науки Антоніна Данильченко. У ньому йдеться, цитую, «заборонити збирання коштів у навчальних закладах міста Сум з батьків, учнів та вихованців на розвиток та утримання навчального закладу, подарунки навчальному закладу та педагогічним працівникам. Але це не означає, що батьківські гроші не ходитимуть», говорить голова профільної депутатської комісії міської ради.
Ніхто не відміняв благодійництво. Тому будемо говорити так, що якщо батьки зрозуміли, що повністю на школи і дитсадки взагалі не будуть здавати кошти і їм забороняють, то це неправильно. Батькам не забороняється. Раніше було як в обов'язок входило це те, що батьки здавали кошти на школу, на дитсадки. Зараз це перевели ми його як право. Але батьки повинні зрозуміти, що це видано тільки на поточні видатки для утримання школи, дитячого садка. А є ще вони здавали кошти на утримання класів і груп. То ці кошти ми не відміняли.
2,5 тижні були у нас такі батьківські збори загальношкільні, то там на тих зборах менша половина проголосувала за те, щоб зменшити на 50% там місячну плату, а більше там половина проголосувала, щоб залишити їх.
Нагадаю, на утримання шкіл і дитсадків міста цьогоріч виділили 8 мільйонів гривень. Крім того, на капітальні видатки школи отримують по 150 тисяч гривень, дитячі садочки по 75.